Ну яка ж це краса! Обожнюю, коли тонесеньке-тонесеньке тісто і багато-багато начинки. Знадобиться одна цибулинка і одна морквинка. Нашинковуємо. Я використовую завжди 50% свіжої капусти і 50% квашеної. Буду тушити 50 на 50. Це дуже смачно. Шинкуємо будь-яким для вас зручним способом. Ставлю всю рідину і з'єдную. Тепер додаю квашену і свіжу капусту. Пиріжечки будуть бомба. В кінці капусту обов'язково треба буде скуштувати на сіль, на перчик, щоб все довести до смаку тут, в пательні. І можна прикрити кришечкою. Коли капуста вже приготувалася, в кінці додаю 2 столових ложки томатної пасти. Все, і під кришку ще хвилинки на 3-4. Ох, як підійшли наші пиріжечки. Наші начинки. Гарнесенько защіп. Обсмажуємо пиріжечки швом донизу. Ось так. Ось так. І ось так. Ось такі смачнючі пиріжечки у нас вийшли, ще гарячі, але мені хочеться показати, як всередині. Дивіться. Ну яка ж це краса! Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей!